Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми знаходимося на помідорній грядці. Дані помідори висіяні шістнадцятого березня. Це високорослий сорт. Посаджені вони в відкритий ґрунт першого травня під агроволокно. І сьогодні стало питання про полив помідор. Через те, що полив помідор є важливою частиною догляду, і від нього залежить, чи хворітимуть рослини та чи витримають натиск шкідників. А знання про правильний полив помідорів допомагають зібрати всім огородникам якісний та щедрий урожай. Звичайно, всі частини догляду за томатами є важливі, і ми за них поговоримо в слідуючих відео. Запрошуємо на перегляд, щоб не пропустити наступні відео. Натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Томати доволі посухостійкі рослини, тому вологість ґрунту має бути помірною. Ви, напевно, помічали, як на полі ростуть помідори без поливу і гарно плодоносять. Але як тільки почнуться затяжні дощі, і зразу починають хворіти наші томати. І це і є причина, що томати не люблять помірних таких затяжних поливів, вони люблять помірний полив. Тому полив має бути не чаще одного разу на тиждень. Але обов'язковою умовою, щоб полив був не холодною водою. Так як у нас, у нас є великий бак, ми цю воду накачуємо, збираємо дощову воду. А якщо таких умов немає, то можна рано набрати воду і вже після обіду поливати не холодною водою. Тож, правило перше, поливати потрібно томати до цвітіння раз у тиждень. З розрахунку одна літра води на кущ томатів не холодною водою. Після цвітіння і початку формування плодів маса рослин суттєво зростає. І поливати потрібно частіше, раз на п'ять днів, вже по дві-три літри під кущ, в залежності від температури повітря і чи дощова погода, чи ні. Так вологи вистачатиме і листкам, і плодам. Якщо помідори страждатимуть від спраги, кількість зав'язей зменшиться, а стебла затримаються в рості. І вже стиглі помідори потріскаються, зелені не виростуть потрібного розміру. За тривалої посухи підвищується ризик верхівкової гнилі. Тож, слідуюче правило, після цвітіння води потрібно вдвічі або втричі більше. І ще одна порада. Поливати потрібно тільки внизу, на, до цвітіння під корінь, після цвітіння в такі ровочки, як ви бачите, ми зробили, я за це зупинюсь пізніше.
Край не можна поливати дощуванням, окрім підживлення по листу. Тобто ні з лійки, ні шлангу. Дощувальною установкою автоматичного поливу не можна поливати. Полив помідор по листках небезпечний тим, що їхні листочки опушені дрібними волосками. Вода з них погано стікає, застоюється, підвищується вологість, що є чудовою умовою для активізації грибків. Також полив дощуванням знижує температуру повітря та на землі у міжряддях, що сповільнює дозрівання врожаю. І обов'язковою умовою, щоб гарно розвивалась ваша розсада, є така, що якщо ви полили вечором розсаду, ви її маєте або замульчувати, або рано підгорнути ґрунтом. Ґрунт, підгорнення ґрунтом – це також є як мульчування. Тобто до того, як ми підгорнемо отак помідори, як в нас ви бачите, то потрібно просапувати земляну кірку на другий день. Земля після поливу помідорів засихає зверху і почне тріскатися. Це загрожує випаровуванням вологи з ґрунту та розривом тоненьких корінців, які розміщені близько до поверхні. Своєчасне просапування та мульчування збережуть від кірки та тріщин. Якщо ж весна і початок літа холодні, просапування необхідне, щоб земля після поливу швидше прогрілася. Також дуже хочу дати вам пораду. Якщо вже ви бачите, що наші томати викинули на цвіт, ми бачимо, що кожний корчик томатів ми вже бачимо, ось викинув на цвіт. О. То нам потрібно, необхідно терміново зробити отаке підгортання цих томатів. Ми учора просипали під кожною помідоркою, полили за допомогою розчином золи на десять літрів води, стакан золи, і підгорнули ці томати. Підгортаються томати на десять-двадцять сантиметрів, але можна в два етапи. Перший етап до цвітіння, другий етап вже в період цвітіння. Це сприяє відростанню нових корінців, а отже рослина матиме змогу споживати більше поживних речовин із ґрунту. Непідгорнуті кущі дадуть на двадцять п'ять відсотків гіршого врожаю. Це статистика.
Тобто можна сформулювати як правило, що після підгортання помідорів потрібно поливати рослини в канавки, отакі, як вийшли, ви бачите, між рядками, як канавки. На відстані тридцять-сорок сантиметрів від стебла або посередині міжрядь лити воду, щоб напоїти бокові корінці томатів, які будуть цю споживати вологу і, звичайно, гарно рости. Найбільше краще помідорам зростати, коли є крапельний полив. І взагалі городники, які мають крапельний полив, вони мають і кращі врожаї. Але якщо ми будемо поливати наші томати по цих таких ровочках, поливати їх не холодною водою, своєчасно і в міру, ми теж отримаємо гарний, хороший урожай. І хочеться на кінці нашого відео дати таку ще маленьку пораду, що томати будуть краще плодоносити, якщо почнуть з'являтися зав'язі, посипати золою ґрунт навколо них. Десь з розрахунку жменька золи на квадратний метр. Це дасть стимул для утворення зав'язей. Дорогі друзі, от і все, що я хотіла на даний час вам розказати. Якщо вам корисні будуть поради, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Я вам бажаю міцного здоров'я, гарних врожаїв. До побачення, до нових зустрічей!